Стихійні лиха здебільшого неминучі, але те, чи стануть вони справжнім лихом, залежить від того, наскільки суспільство готове до них і як уміє керувати ризиками. Вони суттєво впливають на сексуальне і репродуктивне здоров'я та права. У постраждалих регіонах медичні послуги часто обмежені або недоступні. Це особливо небезпечно для вагітних і породіль. Також у гуманітарних кризах і під час вимушеного переміщення зростає ризик сексуального і гендерно зумовленого насильства. Уразливі групи – жінки, молодь, люди з інвалідністю, переміщені особи та Л Г Б Т Q спільнота. Вони стикаються з труднощами і доступу до засобів гігієни, медичних послуг у сфері сексуального та репродуктивного здоров'я. Жінки та дівчата потерпають від цього ще більше, аніж чоловіки. Під час стихійних лих доступ до медичних послуг для дівчат дуже обмежений. Через це зростають ризики сексуального насильства і експлуатації, ранніх або незапланованих вагітностей, зараження інфекціями, що передаються статевим шляхом, а також небезпечних абортів. Стихійні лиха, землетруси, повені, пожежі або ж війна докорінно змінюють повсякденне життя і функціонування суспільства. Це може трапитися будь-де і ніхто не застрахований, але до цього можна підготуватися. Наслідки лих не гендерно нейтральні. Вони по-різному впливають на хлопців і дівчат. Під загрозою сексуального насильства опиняються дівчата і молоді жінки, а доступу до потрібних їм послуг може не бути. Запитайте у вчителя, батьків, іншого дорослого або старшого друга, як підготуватися до стихійного лиха. Попросіть інструкції, дізнайтесь, що робити і надзвичайній ситуації, слухайте радіо та дивіться телевізор, перевіряйте екстрені застосунки, досліджуйте, які саме лиха трапляються у вашому регіоні. Домовтеся з родиною або з друзями, де зустрітися у разі евакуації, і запишіть контакти довіреної особи. Обговоріть з учителем або однокласниками, що має бути в аварійній тривожній валізі: вода, їжа, ліхтарик, засоби гігієни, протизаплідні засоби, презервативи, менструальні прокладки тощо. Якщо ти молода дівчина і в тебе вже почались місячні, ось кілька порад на випадок надзвичайної ситуації. Обов'язково мий руки перед і після відвідування туалету, а також перед використанням засобів гігієни. Завжди май з собою гігієнічні засоби, такі як прокладки, тампони, менструальні чаші, та регулярно їх змінюй. Запиши номери організацій, які займаються питанням сексуального та репродуктивного здоров'я. Якщо у тебе немає доступу до гігієнічних засобів, звернись до найближчого медичного закладу або амбулаторії. Якщо ти опинилася в епіцентрі лиха, негайно звернись до найближчого медичного закладу, щоб дізнатися, що робити.